Привіт із Прикарпаття. Сьогодні 18 листопада. Як видно, випав перший сніг. Зараз плюс 2 градуси. До сьогодні було десь на протязі 2 тижнів 4 приморозки. Один був трохи більший, мінус 4, інші 1-2 градуси. Такі собі на поверхні землі тільки. Вода не примерзала. Ось, можна сказати, офіційно почалася зимівля бджіл. Вже мали б всі підготувати, пролити. Принаймні в моєму регіоні до цієї пори. Так, видно, синички починають. Або не синички, ні, це паде. Це паде просто зверху сніг. Синички бачу на прильотках, що шукають. Деяка бджола випала або викинули неживу. Ось так. Така ситуація. Чути, синички співають. Це вже ознака зими, коли не вертаються з лісу на пасіку чи до пасіки. Так, поки що все йде нормально. На рахунок зимівлі від кліща, на мою думку, обробив непогано. Як було видно <clears throat> на попередніх відео, майже осипу не було, від 0 до 8 кліщів на контрольних сім'ях. Клуби, та як лишив, та кількість рамок обсідають. Ну там то, що так поверхнево подивився, буквально в двох сім'ях треба буде по рамці забрати. Але ця робота буде десь на початку лютого. А зараз нічого не робимо. Просто милуємося тишею. Всім дякую за увагу, всім пока.